Нічний обстріл пошкодив її робоче місце, розповідає Алла. Це сталося майже опівночі.
Приїхала, тому що це мені в оренді, мені ж треба зафіксувати це все. Пошкоджені двері повністю. З тої сторони, бачите, фронтон теж пошкоджений. Люди не постраждали, слава Богу. От рядом дом, то там людина була, то її достали. А ми отак приїхали, бачите, працювати неможливо, бо не сильно попрацюєш.
Під обстрілом був і будинок Володимира.
На работе. Позвонили. Дом, окна там зруйновані.
Всі живі? Поранених нема?
Живі всі. Ні-ні-ні.
Все добре, да?
Все добре, да.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, російські військові обстрілювали місто всю ніч. Пошкоджений медичний заклад, житлові будинки, автомобілі. Загалом минулої доби 20 разів обстріляли населені пункти Херсонської територіальної громади. Атакували Херсон, Садове, Антонівку, Придніпровське та Комишани. По обласному центру минулої доби випустили 30 снарядів з різного типу озброєння, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок одного з таких обстрілів зранку загинуло двоє людей, один із них волонтер, ще двоє там було поранено. І також загинула там жінка 34 років. Внаслідок цього ж обстрілу ранкового була пошкоджена лікарня, одна із лікарень Херсону. Там постраждало, слава Богу, легко четверо медпрацівників, двоє з них лікарі, гінеколог, хірург. Всім була надана допомога амбулаторна. Також вчора ввечері росіяни обстріляли Білозерську громаду, населений пункт Велетенське. Там, на жаль, загинула жінка 44 років.
Били російські військові і по населених пунктах Бериславського району минулої доби по 4 територіальних громадах.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по населених пунктам Львова та Тягінка. Місто Берислав ворог обстрілював з артилерії та, використовуючи БПЛА, скидував вибухівки по житловим кварталам міста Берислава. З артилерії ворог обстрілював населений пункт Качкарівка Милівської територіальної громади, в результаті чого пошкоджений був медичний заклад, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Нова Воронцовка пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Населений пункт Високе ворог обстрілював з безпілотних літальних апаратів. Пошкоджений був об'єкт критичної інфраструктури, гуманітарний склад, складське приміщення та сільськогосподарська техніка. На щастя, за останню добу без жертв.
Загалом минулої доби російські військові 101 раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили 510 снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.